Всім привіт! З вами, як завжди, Юлік, і це рубрика «Перший погляд», коли ми запускаємо якусь гру, бавимося в неї максимум годинку і думаємо, чи цю гру варто далі грати, чи не варто. Цю гру мені запропонували підписники, причому написали мені в коментарях: «Йолік, чувак, в тебе 100% піде ця гра». Але ні, не 100%. Я скинув всі налаштування до мінімума, і гра все одно видає мені десь 15 FPS. Тому, якщо у вас витікають очі через орбіти від поганої графіки або поганого FPS, можете зразу закривати це відео і глянути його огляд десь на іншому сайті, в інших летсплеєрів. Ну, а я все ж таки спробую вас провести трішки через цю гру. Перше, що я скажу, що знаю, що гра розроблена інді-польською, <laughs> ну тобто польською інді-компанією, яка називається Астронавти. Також я знайшов на цю гру вже українізатор, як ви бачите, і спробував його встановити. Тому ми будемо бавитися гру вже більш-менш українською мовою. Давайте розпочнемо гру, і там по ходу гри я вам розповім, про що ця гра і що в ній робити. Ця гра не веде вас за руку по сюжету. Це дуже класно.
Ethan Carter I didn't know, but he knew who I was. When the police won't help you and the priests don't believe you, you call on Paul Prospero. You call on me. If you're a kid like Ethan, you're right. Plenty do. Ethan's letter started out just like any other fan mail, but soon there were mentions of things no little boy should know about. There are places that exist that very few people can see. Ethan could have drawn a map. I hadn't entered Red Creek Valley yet, but already I could feel its darkness reaching out for me. Finding Ethan Carter wasn't going to be as easy as knocking on his door. I was too late for that. To find Ethan, I had to figure out what this place was trying to hide from me.
Отож, як ви зрозуміли, я якийсь, можна сказати, детектив Пол, якийсь там Просперо. І до мене пишуть різні підписники <laughs> і звертаються з різними проханнями. І ось таким одним з підписників моїх був певний такий хлопчик Ітан Картер. Гра називається «Зникнення Ітана Картера». А отже, ми будемо досліджувати, куди ж цей самий Ітан Картер пропав. І так, я розумію, що вам зараз дискомфортно, так само, як мені, бавитися, тим більше, що при записі FPS ще більше падає.
Отож, перше, що ми помічаємо, те, що гра не дозволяє нам ні стрибати, вона дозволяє нам лише ходити і максимум бігати. Я просто спочатку хочу вийти на більш простору локацію. Ось. Отож, ми в певному собі такому містечку Red, якось там Creek Valley, яке схоже чимось на нашій місцевості, тому що, як бачите, тут ростуть берези. Ось. І перший раз, коли я пробував грати цю гру, я це намагався десь декілька днів тому, подивився, чи в мене гра загалом піде, чи ні. Я пробіг просто далі по сюжету, ну, якби не по сюжету, а по прямій лінії, на яку мене спочатку гра і висадила. І я щось не зрозумів, що в цій грі ж є різні стежки, різні речі, в які варто би було заглянути. Ми ж все-таки детективчик граємо, тобто мені треба досліджувати місцевість, я ж детектив. Отож, що ми маємо робити в цій грі? По-перше, як ви зрозуміли, цей лист був якийсь незвичайний. В цьому листі нам маленький шанувальник написав, що він бачить щось таке, чого не бачать звичайні люди. Тобто, все-таки наш Пол Просперо також бачить нереальні речі. Він може заглядувати в різні потойбічні світи тощо. Це дуже цікаво, це мені нагадало насправді серіал «Надприроднє» спочатку, тому що там так само вони ніби розслідують щось надприроднє. Ну і так само ось цей Пол Просперо, який... Опс. Мене чуть не вбила колюча колода. Так само цей Пол Просперо мусить дізнаватися різні речі своїм даром. І ось, наприклад, зараз, коли ми отримуємо кнопку, він заглядає трішечки в якусь потойбічну історію. Ми бачимо якісь черепки. Мені здається, що це черепи. Схоже більше на черепи. Тобто, по суті, наш герой, він нібито може спілкуватися з духами. Ось, і наскільки я знаю, треба повністю всі зачіпки знайти. Оп, ще одна пастка. Нічого собі. Вона би зразу мене розпиляла на куски. Так, ось дивіться, нам доповнюється картинка трішки. Попередня плюс нова. Це цікаво. Оскільки я розумію, нам треба знайти більше таких пасток, більше таких зачіпок для того, щоб, боже, мені незручно так дивитися. Так краще, так хоч не глючить. Щоб ми могли пройти далі по сюжету. Тому що чим більше ми таких речей дізнаємося, о, наприклад, це, здається, також Вася. Якась зачіпка.
Чим більше ми таких речей дізнаємось, тим більше ми зможемо дізнатися історію про цього самого зникнувшого Ітана Картера. Хоча це ще не до... Опа, я й не знав, що тут є... А, ну так. Стежина. Хоча насправді спочатку не зрозуміло, що саме ми досліджуємо, що саме ми маємо тут зробити. Наскільки я зрозумів, гра спочатку веде себе якось так... Я не можу це описати, але гра, як вже було написано, не веде вас за ручку. Ви просто самі собі шукаєте пригоди на свою сраку, можна сказати. Ой, чуть не знайшов нову пригоду собі. Що ж, це четверта зачіпка, яка вже майже відкрила нам історію, тільки середнячка не видно, який якраз серцевини, який якраз, напевно, би був відкриттям для нас усього. І отже, коли я перший раз пробував пройти цю забавку хоч трішки, щоб оцінити її, я не зміг нічого побачити, через те, що я не знайшов ні одної зачіпки до цього. А тепер вже, як бачите, аж 4. Це вже неймовірний прогрес.
Red Creek Valley seemed like a quiet, ordinary place. I've learned two things in my life. No place is truly quiet, and nowhere is really ordinary. Ethan warned me about that. Warned me not to be fooled by what I saw here. He didn't need to worry. I'd worked dozens of cases, hundreds. This would be my last one.
Ну і це як якийсь штамп насправді, ніби про детектива. Ну, стандартна історія, який прийшов на свою останню справу. Ось. Переважно такі історії, навіть не знаю, в кого можуть <laughs> зустрічатися, але зустрічаються такі історії переважно <laughs> в різних книжках про останню справу якогось детектива, яка стала дійсно останньою, тому що вона завжди якась незабутня тощо. Гру виконали на двигунці Unreal Engine, наскільки я знаю, і вона мала би виглядати фантастично. Можна спробувати подивитися. Зразу домалювався туман вдалині. Це дуже цікаво, дуже гарно виглядає. Так. Водичка стала набагато прикольнішою. Водичка стала відображати, віддзеркалювати поверхню. Так, от дійсно, оцей осінній такий пейзаж, він виглядає фантастично. Але, на жаль, його оцінити буде дуже важко з моїми характеристиками ноутбука.
Так, і ось перше місце, де ми бачимо, можна оглянути його. Тут кров, тварина, людина. Що ж це може бути? Нещасний випадок, вбивство. Це прикольно, тому що... Колінчастий вал? Що це означає? Нещодавні подряпини, використовувався нещодавно. Типу оцей? Яке руків'я, руків'я? Рукоятка, типу? Мабуть. Ага. Це ніби такий якийсь вал. Навіть не знаю, що таке вал насправді. Мабуть, яким прив'язують цей потяг до іншого. Точно не знаю. І оце цікаво, коли думки твої літають, вони не поширюються як якась поточна думка, вони просто літають в тебе в голові. Це дуже класно. Ух ти. Ясно, я, напевно, маю завести пізніше цей потяг. Мабуть. Так, ну і зразу на самому ж початку у нас роздоріжжя у три сторони. Ми спочатку підемо в найменшу сторону, оглянемо, можливо, щось знайдемо цікаве, але, на жаль, тут глухий кут. Поки що немає різниці, я пішов що в ту, що в ту сторону і вийшов все одно до залізничної колії. Це журба. Ух ти. Вузли. А для чого перев'язувати колію? Розв'язаний, прив'язаний. Немає крові? А що, має бути кров? А тут крові купа. І вона кудись веде. Ну, давайте зараз оглянемо спочатку. Частини трупа. А отже ж ноги валяються, йолки-палки. Жертва. Витягнули, відповз. Відрубані ноги. Але це не ті зачіпки, за які ми могли би зачепитися, тому що нам не відкривається додаткова історія. Ух ти. Камінь, який я з собою забрав і який насправді був окривавлений. Тобто каменем, здається, когось оглушили, скоріше за все. Ух ти. І тут щось каністра. Суха трава. А чому суха? Немає сонця? Прямокутна форма. <laughs> Як... Автодрезина? Що? Як бачите, наш герой зразу думає прямо як наш... Як реально справжній детектив. Давайте оглянемо ще тут. Дизельне паливо чи бензин? Кинули безтурботно, у поспіху. Навмисно. Каністра. А тут якась автодрезина має бути, тільки я не розумію, як ці підказки працюють. Вони мене мають навести кудись? От, наприклад, тут вони не розбігаються, а тут вони розбігаються. Тож я мушу йти сюди і шукати цю автодрезину. Щоб я знав, що це таке. Підемо по кровавому сліду. А от і трупик валяється, здається. Кров з ніг. Звідки кров? Та як звідки? Сам сказав тільки що з ніг.
Перелом кісток черепа, ну правильно. Втрата крові. Ну це якраз... О. Ха, це не нове, це зарано? Хм. Думки пропадають, якщо їх не прочитати, трішки журба стає, тому що я не завжди уважний гравець. Але казали, що гра має всього в собі десь 4 години геймплею, а якщо її бавитися старанно, тобто як дійсно справжній детектив, то це може у вас і надовше затягнутися. Якщо ви хочете оглянути, насолодитися, якщо ваш комп'ютер тягне графіку такого рівня, тобто рівня 2012 року десь, тоді ви можете спокійно собі бавитися в свою насолоду. У воду я можу... Ні, не можу зайти. Мене гра в деяких моментах обмежує, не дозволяє пройти задалеко чи заблизько. Тож це... Опа, оглянути. Що ж це таке? Ух ти. Ага. Я можу ще й приблизити. Ясно. Це руків'я ось це, здається, якраз, яке ми мали знайти. Давайте ж вернемося зараз до потяга, напевно. Спробуємо щось з ним зробити. Хоча давайте оглянемо ще цю частину, можливо, тут щось є. Я думаю, що гра ще може у мене підглючувати через те, що це інді-проект, і він недостатньо оптимізований тощо. Але я сумніваюся. Це просто вже проблема на моїй стороні. Гра веде нас далі, але ми можемо спокійно вертатися назад, так як ми і зробимо. А ну, спробуємо використати і обертати. Декілька разів. Ясно? О, я завів потяг. Чи що це я з ним зробив? Навіть не знаю, ну давайте заліземо, спробуємо керувати ним. Що ж, заглушити. Журба. Треба ще раз завести. Я думав, заглушити і завести одна й та сама кнопка буде. Далеко ми не проїдемо, тому що я пам'ятаю, тут були каміння. Ось тут. Ну, гаразд, давайте заглушимося.
Краєвиди відчуваю, що тут досить красиві, але... Камінь, камінь, дерен, свіжий бруд. О! Я вставив цей камінь з кров'ю, який я знайшов раніше. Цікаво, для чого? Тобто таке враження, що звідси його і взяли, там гримнули людину і викинули. Тобто варто шукати чогось тут і очікувати. Також казали, що гра насправді в деяких моментах може трішки полоскотати вашу душу, ваше серце. А чим вона це робить? Якраз цікавими нотками в музичному оформленні. Тобто це не є хорор-гра, це детективчик. Ось, наприклад, зараз музика стала тривожнішою. Це лише тому, що ми зайшли трішки дальше в ліс. Та, на перший погляд, локація маленька, але поки я виліз наверх, це в мене зайняло десь півхвилини. Деколи можна просто вилізти і поглядати цікаві місцевості. Ігри для того, в принципі, і зроблені. Вони для того, щоб вас перенести в якийсь новий світ, щоб ви побули кимось іншим. Так само, як книжки, фільми тощо. Це дуже класно. Таку можливість мати деколи варто. Можу зразу сказати, музичне оформлення в грі виконано на всі 10 з 10. Графічний рівень, мабуть, також не можу оцінити. Геймплейна складова досить цікава. Тобто вам не треба бігати, стріляти тощо, вам треба лише знаходити якісь зачіпки, якісь, навіть не знаю. Тобто вам лише треба складати кусочки пазлу в одну велику суцільну історію і дізнатися, що ж сталося з таким собі Ітаном Картером. Я так розумію, Ітан Картер — це дитина, мабуть, підліток все ж. Не знаю. Отак, блукаючи лісом, я вже й заблукав, насправді. Я й не уявляю, де я є. Ух ти, перша якась річ. Га? Ух ти. Ні. Це, я так розумію, якийсь світлофор, яким треба скласти якусь послідовність, хоча я не розумію, що це таке.
Вау. Це перша наша зустріч з якимось потойбічним світом. Я перейшов у той світ і бачу привида, який веде мене за собою і хоче розказати мені якусь історію. Він, напевно, покаже... О, стоп, тут недалеко ми вже й були. Покаже першу зачіпку, мабуть. Біжу, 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 мужик. Хто ж ти такий? До речі, таке якесь слідкування за привидами, це щось схоже на Murder Suspect Soul. Нещодавно вийшовшу гру. Ну, як нещодавно, вже більш півроку. Мені цікаво, чи треба зловити цього хлопця, чи просто слідувати за ним. Тому що якщо слідую за ним, то я зараз добіжу назад до цього ж самого світлофора. Вау! Це ще що таке? Мужика забрала оця інопланетна хрінь? Опа, і мене забрало. Оце вже дуже цікаво. Що це твориться? Я цього взагалі не очікував. Гра... <coughs> Вау, вау, вау. У вікнах космосу. Я ще й можу підходити до... Вау. В кого бувають приступи епілепсії, краще відійти. <laughs> Шикарно. Тільки я не розумію, що це таке. Мабуть, це якийсь перехід у потойбічний світ тощо. Також казали, що гра веде себе до кінця якось незрозуміло, але в кінці вам все стає зрозуміло. Тому це перша, мабуть, незрозуміла штука. І є багато таких же ж самих капсул, я б сказав. Бачу. Можливо, кожна капсула — це окремий якийсь світ, окремий перехід тощо. Блін, гарно. Я би колись хотів попасти в космос, але буквально так ненадовго. Там немає що робити більше. І що далі? Хтось мені пояснить? Стоп, тут щось появилося. Записка, яка ні звідки появилася. Так, давайте наближимо. Текст можете прочитати. Загалом, наразі він ніякої цінності не приносив мені.
Get out of my room, Travis!
Опа.
Stories, stories, always with the stories.
Get out!
I read the Fangs one. I liked the Beast. At least he gets to leave this goddamn place.
Так, це знову ці ікла. Так, це ікла. І можна покласти назад наразі. Забирати вже собі не можна. Щойно можна було. <laughs> Отож, ми насправді ні в якій не космічній капсулі. Ми якимось дивним чином опинилися невідомо де. Ух ти! І є ще якийсь. Гейлорд. Таємничі історії. Хіт американської фантастики за 64-й рік. У цьому випуску «Жовті пагорби Марса» від Дугласа Сполдинга. Тобто я, здається, або може бути, що я й в минулому, хоча хто його знає, або не знаю. Ось. І підпис від Тревіса, я так розумію, це брат, напевно, цього нашого Ітана, написано «Педик». Шкода. Ось цю історію ми і побачили. Ту, що намальована на цій картинці. Тільки я не зовсім зрозумів, яким чином ми це все зробили і як ми сюди добралися. Давайте спробуємо повернутися назад. Хоч я і уявлення не маю, куди нам насправді чим чекувати. Приблизно, здається, в цьому напрямку ми були, але толком нічого я не... Опа. Ми обійшли гору, я так розумію. В цей ліс ми ходили. Отже, як ми розуміємо, Ітан писав якісь історії сам. Можливо, він навіть хотів подавати ці історії у цей журнал з фантастикою, хто зна. До речі, бігаючи зараз по лісу, я не знайшов більше цього дивного синього світлофора, тому це, напевно, якийсь такий перехід був у потойбіччя, де ми бачили якусь історію нашого Ітана. І це досить цікаво. Мені цікаво, звідки насправді у цього письменника, детектива, вибачаюся, ці суперздібності дивні. Як я вже казав, музичне оформлення дуже шикарне. Хоча, мабуть, уже й нарізав відео, але... Дивно. В цій локації грає музика спокійна, прикольна, хороша. Як тільки я вертаюся назад, музика зразу стає тривожною. Ну, мабуть, тому що я тут знайшов труп. Хто зна. Опа, тепер ми бачимо трішки більш повну історію. Ну як історію? Ми нічого толком не бачимо, але все ж.
Отже, чим більше зачіпок ми будемо діставати, тим краще для нас. Весь час треба повертатися назад, щоб дослідити історію далі. Що ж, друзі, наразі це все, що я міг показати за виділений мені час. Гра получила досить високі оцінки на різних ігрових порталах. Мінімум, що я бачив, це 8,5 з 10. Тобто, якщо ви любитель полазити, подивитися на цікаві краєвиди, любитель досліджувати нові місця, любитель якогось детективчику, то ця гра саме для вас. Ну, а з вами, як завжди, був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Ну і зустрінемося з вами у інших відео. Бувайте!